На початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Кремль зробив ставку на нашу роз'єднаність, на нашу дезінтегрованість. Ані російський генштаб, ані політична верхівка Кремля не сприймали тоді Україну як серйозного противника. І російська агентура всередині України, розкрадаючи гроші, також підсилювала цю думку, що в Україні там не буде кому воювати, всі між собою будуть чубитися, Схід піде проти Заходу, багаті проти бідних, купа розколів, мовний там і так далі. І Україна буде страждати від спалахів сепаратизму під час російського вторгнення, і фактично все розвалиться. Держава Україна впаде, можна буде легко її захопити. Вважали у Кремлі. І навіть от сьогодні вже така була відома інформація, що тільки оце те, що верхушка айсберга, яка була відома і опублікована, що тільки в Західній Україні було приблизно 500 російських агентів, які мали в лютому 22 року розіграти сепаратистську карту, які мали тут створити, там, оголосити про створення Франківської, Галицької, ще якоїсь там Закарпатської народних республік і так далі. Але виникла одна проблемка. 24 лютого 22 року вони навіть носа на вулицю не висунули. Побачивши, що відбувається в країні, побачивши ту хвилю волонтерів, добровольців, побачивши ту небачену консолідацію нації, вони зрозуміли, і Кремль зрозумів, що це, по суті, сепаратистська карта, вона була тоді приречена на поразку. І фактично сьогодні є багато навіть суперечок, і за кордоном в тому числі. Як же ж так, що Україна бореться в 29 разів територіально проти більшої країни за нас? Росія в 29 разів більша. І що ж є таким фактором стійкості? Чи це може там, мужність ЗСУ, чи це якийсь історичний ген українців, там, козацький і так далі. От Україна ж постійно чинила спротив. І без заперечень цих факторів варто сказати, що одним з наріжних каменів української обороноздатності, української стійкості стала саме наша національна єдність.
На секундочку, єдність країни наполовину розділеною за мовною ознакою. Наполовину за мовною. Ще розділеною, крім цього, за релігійною, конфесійною, регіональними відмінностями розділеною і так далі. І от ця країна, якій пророкували, що там вона з клаптиків складена, що всі мають різні ідентичності, регіони один від одного відрізняються. Ось ця країна виявилася настільки консолідованою, настільки єдиною, що ні мова, ні інші моменти не стали на заваді. І, по суті, Україна виявилася сильнішою за ці розколи, які нам передбачали наші вороги, які нам їх написали і просували, і намагалися насадити навіть нам самим. От нещодавні протести проти антикорупційного цього законодавства, щодо НАБУ, вони стали свідченням того, що українська національна єдність не зникла. Це також тест на нашу, по суті, стійкість, нашу національну єдність. І ми побачили, що так влада зробила дуже-дуже погану помилку. Помилка – це буде евфемізм. Це буде якби таке пом'якшений вираз того, що зробила влада, але суспільство відреагувало спокійно, виважено, в рамках закону, мирними протестами, дало сигнал владі, влада зрозуміла. Влада пішла, по суті, на компроміс і на діалог. І стало очевидним, що попри війну в Україні суспільство і влада здатні вести конструктивний якийсь діалог і не руйнувати систему. Це, по суті, стало підтвердженням того, що українська нація навіть під час війни здатна вирішувати суперечності, які виникають, без руйнування власної держави, без там чергової революції, яка спалахне в країні, посипеться фронт і так далі. А в російських телеграм-каналах вже це все розганялося, це вже всі очікували, що от в Україні все, скоро, скоро от тільки залишається йти чистими дорогами до Києва. Ні. Виявилося, що українці між собою порозумілися. Ну, ця боротьба триває, це кома, це не крапка. Але фактично Росія сьогодні вкладає мільярди в оцей розкол між українцями. Створює купу фейків, починаючи від відверто тупих фейків, закінчуючи висококласними маніпуляціями, дуже високого рівня дезінформаціями.
І Кремль дуже уважно спостерігає за нашими розколами, але українці довели, що ми, от на відміну від 1917-19 років, сьогодні розвинулись, еволюціонували, зійшли на новий щабель і здатні відстоювати свої права, не руйнуючи при цьому держави своєї. Не буде перебільшенням сказати, що сьогодні національна єдність – це формула української перемоги і формула стійкості у тривалій війні на виснаження, яка сьогодні триває. І можна сказати навіть більше, це формула повернення Московії до її справедливих історичних кордонів. Ми ще подивимося, до якого століття, але ось, власне, це дійсно те, що поховає Московію. І українська стійкість, українська національна єдність – це не тільки якісь ефемерні фрази, які просто витають в повітрі, це цілком реальні виміри, які мають практичне значення в нашій боротьбі. Консолідоване суспільство, яке демонструє єдність, по суті, означає, що в країні є довіра між владою і народом. Певна легітимність зберігається. Тобто вона може не високого рівня, але вона не руйнує державу. І тут велика відповідальність лежить на владі та на еліті. Легко говорити, що ось відповідальність лежить на всіх нас. На декому відповідальність значно більша. І дуже добре, що влада це зрозуміла. І визнання владою своїх помилок, готовність їх виправляти, як це сталося з антикорупційним законодавством, ота кома, яка поставлена, це свідчення того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Водночас національна єдність є потужним моральним щитом від фейків і ворожої пропаганди та дезінформації, якою Росія намагається нас перемогти. Це свідчення того, що от коли в народі існує оця єдність, то маніпуляції, спрямовані на українські розколи, вони не будуть ефективними. Це дуже серйозний вимір, чому нам потрібна ця єдність. Ще важливіший момент, коли нація єдина, це викликає повагу і довіру з боку наших партнерів та міжнародної спільноти. Ніхто не хоче допомагати і вкладатися в проект, який завтра розсипеться чи розпадеться. Помагають тим, хто бореться, помагають тим, хто сильний. Українці продемонстрували сьогодні, не сьогодні, загалом минулого тижня і продовжують це робити, що Так, в Україні сталися певні зловживання з боку влади, народ вийшов на мітинги, і в українців все вийшло конструктивно. Західні партнери бачать цю ефективну, по суті, систему діалогу між українською нацією, і це означає підтримку військову, фінансову, гуманітарну і так далі. Західні партнери бачать, що Україна – це зріла демократія, яка здатна до самокорекції навіть під час війни. І стійкість, єдність України є аргументом для підтримки і нашої військової допомоги. Ну і останнє, що національна єдність – це не тільки про війну, тому що є приклади, коли деякі народи навіть після закінчення війни попадали в дуже складне становище. І наша національна єдність – це про міцний фундамент для майбутнього, адже тільки єдина нація здатна ефективно подолати дуже важкі наслідки війни, психологічні травми суспільства, подолати минуле і закласти фундамент для міцної демократії, для реформ, для економіки. І молодь, яка вийшла на захист демократичних цінностей, показала нам всім, що майбутнє України в надійних руках. В історії є дуже багато прикладів, коли деякі народи зникли назавжди з лиця землі, розчинилися, асимілювалися і так далі. І якщо українці не хочуть повторити оцю історію, не хочуть зникнути, розсіятися, втратити державу, то ми повинні розуміти, що національна єдність є одним з наших головних козирів, і всі ми повинні працювати над тим, щоб посилювати цю єдність і рішуче, і дуже жорстко боротися проти факторів, які цій єдності заважають.